Якби його батько таке побачив, йому б було соромно. Був нормальний контент, а зараз що?
А ви особисто з батьком були знайомі, що ви серйозні такі висновки робите? Соромно йому було б чи не соромно? Це всього-навсього контент. Батька був такий стиль, свій по-своєму, у мене по-своєму. Я вже вісім місяців веду ці соцмережі, хоча я дуже далекий від цього взагалі, від медійного життя. Але в нас потрохи виходить краще. Це ми бачимо по статистиці, по переглядах. Якби людям було б не цікаво, вони б не підписувались і не дивились би нас. А так, людям багатьом цікаво. Ви покажіть хоч одного якогось блогера такого із С Н Г, який так само втратив там батька і зайняв його місце і продовжує вести свої соцмережі. Або будь-якого просто блогера переберіть і поставте іншу людину. Як ви думаєте, буде легко чи не легко? Спробуйте самі, от зазніміться, ведіть свої соцмережі, і ви відчуєте на собі, яка це робота.